21 лютого 1850 році народився археолог Вікентій В'ячеславович Хвойка. Зізнаємося чесно, пересічна людина знає небагато імен вчених. Це ж не зірки Голлівуду.
Але ім'я Хвойки знає кожен, хто хоча б трохи знайомий з історією та культурою України. Саме Хвойка відкрив світу трипільську культуру і дав нам, українцям, привід ще більше пишатися своєю країною.
Ну ще пак, прадавня трипільська цивілізація – це унікальне явище в історії людства.
Так.
6 тисяч років тому будували гігантські протоміста, у яких за принципом самоврядування мешкало 15 тисяч осіб. А ви кажете, древньогрецька демократія.
А я не кажу давньогрецька демократія. Я кажу, час повертатися до сучасності і вирушати до Бельгії, аби познайомитися з незламними українцями, які знайшли там прихисток від війни і навіть відкрили бізнес-справу.
До повномасштабного вторгнення Христина Лобадзе жила в Харкові, мала свою невеличку туристичну агенцію та магазин жіночих сумок. А за кілька днів до 24 лютого 2022-го вона з друзями поїхала на відпочинок до Домініканської Республіки.
Це був тур, до якого ми довго готувалися. Ми не підозрювали. Ну, як? Ми підозрювали, що щось може бути, тому що новини про це казали, але ми не вірили. Я, до речі, не вірила.
Так Христина опинилась у чужій країні, без потрібних речей і плану, що робити далі. Згодом вона вирішила осісти ближче до України. Обрала Брюссель. Дівчина зізнається, перші місяці в Бельгії далися їй дуже складно.
Ми оформляли документи, і дуже важка була ситуація у мене в місті, тому це ми переживали.
Згодом Христина вирішила відкрити свою невеличку справу в Брюсселі, знайшла в Україні надійних виробників і замовила футболки з патріотичним принтом.
Люди дуже хотіли такі, бажали ці патріотичні футболки. І я подумала, а в Бельгії люди ще більше бажають, тому що коли ти за кордоном, ти сумуєш в рази більше, ти розумієш різницю між странами і наскільки твоя країна тобі потрібна.
Зараз в асортименті Христини є футболки з українськими національними символами і з відомою на весь світ фразою про російський корабель. Клієнти до дівчини найчастіше приходять із соцмереж.
Почала їх пробувати продавати в Брюсселі. І не тільки в Брюсселі, до речі, а були люди з різних міст, які приїжджали, і були люди також із стран Голландії, із Франції.
Зараз дівчина продає приблизно 20 футболок на місяць. Крім того, бере участь у різноманітних ярмарках, які проводять на підтримку України. Нещодавно така була в Брюсселі. Там футболки Христини також мали попит. Дівчина продовжуватиме свою справу і надалі, адже вірить, кожна згадка про Україну наближає нас до перемоги.